Невдовзі після того, як в Україні вчетверте подовжили воєнний стан та загальну мобілізацію, стало відомо, як будуть визначати, хто з жінок повинен стати на військовий облік та чи будуть вони покарані за ухилення від нього. Відповідна процедура має запрацювати в Україні з першого жовтня. Проте жінки, які хочуть вступити до армії на добровільній основі, можуть не чекати цієї дати. Хто з жінок має стати на військовий облік? Навесні дві тисячі двадцять другого року з'явився оновлений список спеціальностей, володіючи якими жінки повинні стати на військовий облік. Початкова версія документу робила військовозобов'язаними майже всіх громадянок України, але згодом перелік скоротили до чотирнадцяти позицій. У переліку спеціальностей для військового обліку жінок хімія, інженерія, біологія, телекомунікації, радіотехніка, метрологія, географія, фізика, харчові технології, медицина, стоматологія тощо. Після встановлення на військовий облік жінки офіційно стануть військовозобов'язаними, як і чоловіки. Втратять можливість виїжджати з України під час воєнного стану без вагомих офіційних підстав. За словами голови Міноборони Олексія Резнікова, до встановлення на облік жінки не є військовозобов'язаними, попри те, що за законом під час мобілізації можуть призвати усіх придатних до служби громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, незалежно від статі.